Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, двадцятого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Правоохоронці викрили псевдоволонтера, який привласнив понад мільйон гривень. шість тисяч доларів за сприяння в незаконному перетині кордону. Прикарпатські правоохоронці затримали підозрюваного. У коломийських садочках, ймовірно, зменшать кількість груп. Понад сорок сім тисяч гривень зібрали учні Печеніжинського ліцею для Збройних сил України. Про це та інше більш детально далі. Кіберполіцейські та слідчі поліції Івано-Франківщини викрили псевдоволонтера, який привласнив понад мільйон гривень. Під виглядом допомоги у придбанні автомобілів та техніки для потреб Збройних сил України чоловік залишав собі гроші громадян. Серед потерпілих є й військові. Зловмиснику, мешканцю Калуша, оголосили підозру, за скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі.
двадцятисемирічний мешканець Калуша розміщував у соцмережах оголошення про збір коштів на потреби зе ес у, а також про допомогу волонтерам у придбанні необхідних їм товарів. Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті. Сума збав-, завданих збитків становить понад один мільйон гривень.
Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Nissan Navara на польських номерах. І обіцяв е, зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути дев'яносто тисяч і плюс двісті п'ятдесят доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Люди, люди помирають, люди стають каліками. Я знаходжусь на передовій. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн, з різних областей. Ну, це просто мене здивувало сильно.
На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності.
Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті.
Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
Чоловіку повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті першої прим. два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв, а також безоплатної допомоги. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
шість тисяч доларів за сприяння у незаконному перетині кордону. Прикарпатські правоохоронці затримали підозрюваного. За винагороду керівник Івано-Франківського туристичного агентства організував канал нелегального виїзду за межі кордону чоловіків призовного віку, які підлягали мобілізації. Прикарпатські правоохоронці затримали фігуранта після отримання коштів. Йому вже повідомлено про підозру, а судом обрано запобіжний захід.
Злочинну схему фігуранта задокументували співробітники Івано-Франківського районного управління поліції, Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області за співпраці з управлінням Служби безпеки України в області та головним оперативно-розшуковим відділом тридцять один прикордонного загону. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. В ході оперативних заходів правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний мешканець обласного центру, керівник туристичного агентства в місті Івано-Франківську, налагодив канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних, які підлягали мобілізації. За сприяння у перетині державного кордону з одного призовника правопорушник мав отримати винагороду в розмірі шість тисяч доларів США. шістнадцятого вересня правоохоронці затримали фігуранта в Закарпатській області після отримання ним шести тисяч доларів США за перевезення через державний кордон особи призовного віку. В ході проведення обшуків за місцем проживання фігуранта та у приміщенні туристичного агентства правоохоронці вилучили грошові кошти, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та документацію. Фігуранта незаконної схеми затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В межах досудового розслідування проводяться заходи щодо встановлення інших спільників злочину та перевіряється причетність затриманого до вчинення аналогічних злочинів.
Авто для Збройних сил України. Підгайчиківська територіальна громада передала другу машину на війну. Гроші на неї збирали всім об'єднанням. Чималий вклад зробили місцеві підприємці. Після техогляду та фарбування машину віддали військовослужбовцям.
Черговий автомобіль для З С У активісти Підгайчиківської територіальної громади знайшли у Литві. Звідти і пригнали. Радіють, що машина технічно справна, тож часу на підготовку для передачі військовим пішло зовсім мало.
Хочу подякувати громаді, що вона зібрала кошти на купівлю даного автотранспорту. Цим самим ми наближаємося все ближче і ближче до спільної перемоги над ворогом.
В громаді на цьому зупинятись не планують. Обіцяють підтримувати захисників аж до перемоги, розповідає голова Ігор Мартинюк.
Нам не потрібно розслаблятися у тилу. Чому? Бо тому що для того, щоб був сильний перед, нам потрібно у тилу в два рази більше працювати. На жаль, так як всі ми можемо розслабитися, але ведеться робота і люди допомагають і хочуть допомагати. На жаль, не всі, але надіємося на їхню добросовісність і, можливо, вони ще проявлять себе у іншому ракурсі.
Транспортний засіб Підгайчиківська Т Г купила в рамках флешмобу на підтримку Збройних сил України, який реалізовується на Коломийщині. Це вже сорок п'ята машина, яку офіційно через військкомат передали воїнам.
Як неодноразово ми чули від військових, на жаль, під час виконання своїх бойових завдань наші автомобілі десь частково, які вже були передані, знищуються ворогом, приходять у непридатність, і тому цей процес постійно повинен тривати. На сьогоднішній день ми десь, можливо, тільки шістдесят відсотків в плані виконали того, що ми хотіли би допомогти Збройним силам України. Тому, звичайно, що ще багато попереду є великий об'єм роботи.
Начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков закликає всіх небайдужих долучатися до благодійного флешмобу. При цьому просить не займатися самодіяльністю, а консультуватися у військових, які конкретно транспортні засоби їм потрібні, адже запити постійно змінюються.
Потреба, як ми знаємо, є в високопрохідних автомобілях. Це бортові автомобілі, можуть перевозити і особовий склад, і боєприпаси, зброю, які також можуть надавати і транспортування наших поранених бійців, це медичний, санітарний, транспортний. Тому, будь ласка, контактуйте з нами, з військовою адміністрацією, з військовими комісаріатами, з військовими частинами, і ми будемо вам у цьому сприяти і допомагати.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події Н Т К».
Рятувальники двох областей надавали допомогу туристам в горах. ДСНСникам зателефонували кияни, двадцятидворічний турист із дівчиною. Сказали, що вони рухаються Чорногірським хребтом на межі Закарпатської та Івано-Франківської області і не можуть самостійно продовжити рух та потребують допомоги рятувальників у зв'язку із складними погодніми умовами, а саме сильний вітер, обмежена видимість, низька температура.
дев'ятнадцятого вересня до чергового спеціальної пошуково-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області Поступило повідомлення від двадцятидвохрічного туриста, жителя міста Київ, про те, що він разом з дівчиною дві тисячі другого року народження, жителькою міста Київ, рухався Чорногірським хребтом від озера Бербенескул Закарпатської області в напрямку до гори Дземброня та не може самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з тим, що погодні умови суттєво ускладнились, а саме сильний вітер, видимість обмежена та дуже низька температура. Туристи здійснювали прохід Чорногірським хребтом від урочища Заросляк до села Дземброня. Для надання допомоги туристам одразу було залучено пошуково-рятувальне відділення «Явірник», що базується на горі Піп Іван, а також повідомлено оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області для залучення рахівських гірських рятувальників для надання допомоги з проведення пошуково-рятувальних робіт. Рятувальники пошуково-рятувального відділення «Явірник» знайшли постраждалих. Після проведення заходів з обігріву супроводили до озера Бербенеску Закарпатської області, де вже зустрілися з закарпатськими рятувальниками та спільно з постраждалими на снігоболотоході «Богун» продовжили слідування на зустріч автомобілю швидкої медичної допомоги. В селі Богдан Закарпатської області рятувальники передали постраждалих медикам. Від подальшої госпіталізації туристи відмовилися. Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області наголошує, на період ускладнення погодних умов ми просимо всіх туристів утримуватись від виходів у високогір'я.
У коломийських садочках скорочують кількість груп. Про це нашим журналістам повідомили обурені батьки дошкільнят. Натомість Міністерство освіти навпаки рекомендує зберегти та розвинути мережу дошкільних закладів усіх типів і форм власності. Оскільки у міському управлінні освіти від коментарів відмовилися, за роз'ясненнями ми звернулися до міського голови. Деталі у наступному сюжеті.
Ну плаче, ну серйозно плаче. Чотири роки діти привикли вже сюди. Ну.
Батькам випускної групи «Веселочка» садочка номер двадцять про те, що їхню групу розформували, повідомили, коли вони забирали малечу додому. Мовляв, завтра вже йдете в іншу групу. В адміністрації посилаються на низьку відвідуваність, розповідає голова батьківського комітету Вікторія Мартем'янова.
В групі є дванадцять чоловік. Згідно рекомендацій Міністерства освіти під час військового стану в групі дошкільного віку має бути до п'ятнадцяти чоловік. Тобто це не вказано, яка має бути кількість відвідувань. Це є загальна кількість, а згідно списку у нас є шістнадцять. А відвідування, відвідуваність наших дітей є дванадцять. Тобто ми, згідно рекомендацій Міністерства освіти, ми можемо лишатися в нашій групі і нашу групу можуть не закривати.
Та це тільки рекомендації, відповідають представники місцевого управління освіти. І наполягають на розформуванні групи, продовжує Вікторія Мартем'янова.
От у нас є група «Ромашка», і там, де вихователі виїхали за кордон. За ними ніби зберігається робоче місце, а наші діти, виходить, винуваті, наші діти, тому що наших дітей треба перевести, бо треба їм набрати групу раннього віку.
Залишити дітей в рідній групі зі своїми вихователями не примха батьків. Діти звикли до педагогів і навіть до іграшок, тому на зміни управління освіти реагують своєрідним протестом.
Ірина Серпалова каже, її дитина відмовляється відвідувати нову групу.
Ну, дитині важко психологічно, дитина плаче, дитина не хоче йти, дитина не хоче до себе в групу. Вона запитується. Каже, мене вихователька вже не любить, я не буду мати подружок, а чого я маю йти? Мамі краще було сидіти вдома.
На таке ж повідомлення з дня на день очікують батьки однієї з дефектологічних груп садочка номер два. Тільки тут ситуація ускладнюється тим, що особливу малечу просто розформувати не можна. Вони потребують специфічного догляду та спеціалістів. Імовірно, вісім діток із цієї групи зведуть разом із десятьма іншої, теж дефектологічної. Та як впоратися з такою кількістю малюків під час повітряної тривоги, незрозуміло, розповідає голова батьківського комітету групи Руслана Ткачук.
Одні можуть самостійно, а другі не можуть. До кожної дитини є особливий підхід. Моя, наприклад, вона є вперта дуже. І заставити її одітися в той момент, коли лунає повітряна тривога, це просто нереально. Вона собі впреться, не хоче і все. Тобто їй треба. Коли спокійно вона вдівається, нема проблем. А іменно коли екстрена ситуація, тобто вони цього не розуміють, і їм тяжко це донести і об'яснити, що треба бігом скоренько.
Батьки діток зібрали підписи з проханням не закривати групу і також передали управлінню освіти Коломийської міської ради.
То ми проти цього, щоб закрили нашу групу.
Що буде з вихователями розформованих груп, достеменно невідомо. Ймовірно, їх просто звільнять, не на камеру, припускають педагоги. Попри рекомендації Міносвіти зберегти кількість груп і штатних розписів, у тому числі мережу спеціальних груп, у Коломиї, вочевидь, вирішили діяти по-своєму. Ба більше, МОН радить сприяти розвитку приватних садочків і зменшити кількість дітей у групах раннього віку до десяти і дошкільного віку до п'ятнадцяти. Ми спробували знайти відповіді безпосередньо в заступниці очільника управління освіти Юлії Тимків, проте вона від коментарів на камеру відмовилась. Пообіцяла лише, що приймуть позитивне для дітей рішення. Міський голова Богдан Станіславський інформацію про закриття груп спростовує щонайменше до кінця бюджетного року.
Бюджет прийнятий на двадцять другий рік. До першого січня вони працюють по бюджету двадцять другого року. Це йде питання формування мережі, щоб закласти в бюджет на наступний рік. Ми шукаємо, як найекономніше вибудувати структуру в садочках. Тому що ми зараз ми робимо моніторинг відвідуваності. Якщо в серпні це було тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків відвідуваності, у вересні не набагато збільшилося. Ми ще продовжимо це у вересні робити, і тоді будемо пропонувати через виконком формування мережі на наступний рік. Звичайно, що, напевне, буде, деякі групи будуть скорочуватися, але це на батьках не відіб'ється. Ми маємо, ми маємо розуміти, що зараз йде військовий час, а витрати на садочки – це є повністю з нашого бюджету. Тобто це означає, що батьки які працюють, платять податки. І з цих податків якраз формується бюджет, і за ці кошти ми утримуємо садочки. Це треба зрозуміти.
Щодо груп для особливих діток, їх розформовувати не планують взагалі, запевняє мер.
Ми ні в якому разі особливі групи закривати не будемо. Ми маємо розуміти, що кожен садок має свого директора, а він є управлінець, і він має завдання оптимізувати витрати. І він має працювати з батьками, з вихователями, з всіма працівниками для того, щоб досягти найменшої затрати для того, щоб ми маємо якість дати більше. Тому що зараз виходить, ми будемо мати на кінець вересня реальні цифри. У нас зараз вийде вартість на утримання однієї дитини набагато більше, ніж у приватному секторі. Тобто нам дешевше може вийти послугу замовити, щоб приватний сектор надавав цю послугу, розумієте? Зараз виходить. Тому ми маємо рахувати кошти. Тому це є від, оці всі нагнітання, ми вже бачимо ціле літо, той садочок закриває, той, це є, це є, скажімо, погана робота директора. Тому ми будемо питати з директорів, чому, чому так іде такі, саме от, такі розмови.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Понад сорок сім тисяч гривень зібрали учні Печеніжинського ліцею для Збройних сил України. Там влаштували благодійний ярмарок «Хто як не я». Діти разом з вчителями та батьками приготували найрізноманітніші страви та продавали їх. Повернулися із Печеніжина вражені кількістю смаколиків і наші журналісти.
Подвір'я Печеніжинського ліцею наче фестиваль наїдків. Хтось готує, хтось продає, хтось купує, хтось смакує. Так виглядає благодійна акція «Хто як не я». Кожен із двадцяти п'яти класів школи, а це загалом шістсот десять учнів, долучилися до акції, приготувавши щось смачненьке, щоб продати, а за виручені кошти придбати необхідні речі для захисників.
І напої, і гарячі страви, є борщі, є бульйони, є пампушки, налисники різних видів.
До столу другого А важко підійти, як загалом і до інших. Тут довжелезна черга. Батьки разом із дітьми продають десерти – круасани, печиво, горішки, шоколад та навіть морозиво власного виробництва. До слова, смаколики часто з використанням патріотичних кольорів. Це приваблює покупців, каже мама ліцеїстки другого класу.
Наші батьки дуже організовані, старалися якнайкраще. Надіємося, що нам вийшло.
Два види міні-піци приготувала для благодійного ярмарку учениця дев'ятого класу Ангеліна.
Я хочу вкласти якісь свої сили, допомогти З С У, щоб їм було краще, чим можу.
Каже, разом з однокласниками старалися, щоб їхній імпровізований прилавок був найкращий та найсмачніший.
Тут канапки, налисники, булочки, торт печінковий, тарталетки. Дуже смачно.
Уже повна торбинка наїдків у вчителя Печеніжинського ліцею Михайла Мацьківа. Каже, не терпиться скуштувати.
Хочу запарити собі запашного чаю, і тоді скуштувати оці смаколики.
Педагог продовжує, пишається абсолютно кожним, хто взяв участь у благодійній акції, та найбільше – своїм класом, одинадцятим.
До їхньої честі вони гарно підготували стіл і приготували все самі. Я дуже радий за те, що мої сім років праці з ними не пішли даремно.
Директор Печеніжинського ліцею каже, за виручені кошти на благодійному ярмарку, а це сорок сім тисяч сто шістдесят гривень, планують придбати теплі речі для військових, а також зимові маскувальні сітки.
Зміни погодних умов, пори року, звичайно, треба реагувати на ті потреби, які є від військових, які нам телефонують і просять допомоги.
З Печеніжина Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
У Франківську висадили екзотичні дерева. Унікальні хвойні тепер ростуть на території міського парку та озера. Ековолонтери кажуть, хочуть, щоб парк обласного центру став схожим на ботанічний сад. А тому й почали висаджувати рідкісні рослини з усього світу.
Екоактивісти, які прикрасили Франківський парк унікальними деревами, вже понад десять років не лише колекціонують, а й вирощують рідкісні дерева. Ярослав Фуфалько каже, сподіваються, зуміють вразити містян та гостей міста.
Є, наприклад, сосни з величезними шишками два-три кілограми по п'ятдесят-сімдесят сантиметрів довжиною. І там, наприклад, є сосни з хвоїнками по сорок п'ять сантиметрів. Уявляєте, це така пушинка в діаметрі дев'яносто сантиметрів. Тобто це будуть дуже красиві такі екземпляри. І в основному це якраз на сосни ми робили акцент, але крім сосен можуть бути ще і інші хвойні. От, до прикладу, при вході буде рости секвоєдендрон гігантський. Це дерево, яке вважається самим вищим в світі, воно росте до ста двадцяти метрів висотою. І от такі два гіганти, ростуть вони по декілька тисяч років, так що ще, ще не одне покоління буде бачити цю красу.
Активісти показують на прикладі шишки-гіганти вагою до трьох кілограмів. Серед них і сосна Ламберта та Культера. Щоправда, все це буде лише за кілька десятків років, каже волонтер Олександр Варениця.
Я займаюся вирощуванням рідкісних культур, зокрема сосен. Ми вилазимо вгору на дерева, збираємо насіння, його пророщуємо, дорощуємо до певного розміру. Такі <laughs> шишки, мабуть, до трьох кілограм важать. Дякувати Богу, вона сама не паде. <laughs> Ось її потрібно зрізати для того, щоб, ну, природа так, мабуть, подбала про нашу безпеку, що її потрібно зрізати. Так що жодної небезпеки в цьому немає.
Сосна кедрова європейська внесена до Червоної книги, тому її збереження дуже важливе, каже чоловік у білій вишиванці. Це Андрей Цішанк, приїхав з Німеччини. Про нього жартують, це гуру, який має чорний пояс по соснах. Знає про них не з книжок, а побував у всіх місцевостях, де вони поширені. Зокрема у Гімалаях, Непалі та Мексиці. Вже тридцять років сосни європейські – справжня любов та хобі економіста та маркетолога за фахом. Про них може розповідати годинами. До Івано-Франківська приїхав, щоб допомогти у добрій справі волонтерам, проконсультувати та оцінити їхню роботу.
Also es ist natürlich so, ähm, dass mir aufgefallen ist, dass zum Beispiel hier vor Ort ähm, schon sehr viel getan wird äh, und sich mit diesem Thema beschäftigt wird, zum Beispiel dem Schutz äh, der europäischen Zirbelkiefer.
Я можу сказати, що тут вже багато зроблено, і дуже ціную те, що багато заходів франківські активісти проводять щодо захисту та розмноження сосни європейської. Тим більше зараз у світі відбувається зміна клімату, глобальне потепління, багато дерев, зокрема в Німеччині, помирає, помирають ліси.
Äh, das ist ein sehr wichtiges Thema, weil äh, wir haben natürlich eine Klimaveränderung.
А ось сосна європейська має всі шанси вижити.
Das heißt also, In Deutschland sehen wir es ganz stark.
Хвойну ініціативу радо підтримало керівництво Центру розвитку міста та рекреації. Локацій у парку та на озері достатньо, тому проблеми з висадкою рідкісних дерев немає. До того ж, вже кілька років з посадковим матеріалом допомагають меценати та волонтери.
Хвойні насадження, вони не дають такого швидкого приросту, як там інші дерева, які ми там, до прикладу, садимо крупноміри і так далі. Однак вони, по-перше, дуже позитивно впливають загалом на повітря, на стан довкілля і витривалі. Вони мають таку свою красу, тому що взимку не скидають листя і так далі, десь такі зелені осередки. Тому це дуже важливо, дуже для нас цінно, що є така ініціатива.
Цьогоріч волонтери висадили близько п'ятдесяти дерев, у планах ще багато сотень. А поки екоактивісти опікуватимуться озелененням озера та парку, німець Андре має ще одну місію – поїде в українські Карпати, щоб перевірити, в якому стані тамтешні сосни.
Посестри у Коломийському «Соколі» презентували мистецький україно-польський проект. У експозиції роботи двох мисткинь – польської фотографині Агнєшки Бабінської та української художниці Дани Якимчук. На відкритті виставки побувала знімальна група телеканалу ен те ка.
Агнєшка Бабінська живе і працює у Гданську, професійно займається фотографією. Також викладає в Академії образотворчого мистецтва. На виставці в Коломиї представила серію фотографічних автопортретів. Всі роботи – це захоплення авторки культурою, ритуалами та фольклором. Українська тематика для Агнєшки особлива.
Naprawdę jestem zachwycona waszym krajem.
Я направду захоплена вашим краєм, і це натхнення є відображене у моїх автопортретах.
Stąd też te inspiracje w moich autoportretach, mianowicie tą kulturą, kulturą taką ludową, której u nas w zasadzie już właściwie już w Polsce trochę ginie.
Я щиро захоплююся збереженням вашої культури і традицій, що у Польщі вже потроху зникає, а тут люди часто ходять у вишиванках, хустках і так далі.
З іншою співавторкою виставки, львівською художницею з текстилю Даною Якимчук, Агнєшка Бабінська приятелює давно. Навіть встигли зробити кілька спільних виставок. У творчості мають багато схожих рис. Зокрема, обидві дуже символічно подають образ жінки.
На цій виставці я представила роботи з такої серії «Знак», і е, які були створені е, раніше, і, власне, сьогодні мені вони звучать як візія, яку я десь там ще в дві тисячі п'ятому-сьомому році, яка виникла, яка прийшла, яка в той момент була навіть мені десь незрозуміла, але зараз я її трактую як те передбачення того трагічного моменту, який зараз переживає наша країна.
Посестри – це спільнота двох сестер за духом, які зустрічаються, щоб разом снувати розповіді, оперті на власні досвіди. Так описують цей мистецький проєкт організатори. Та мова не тільки про сестринство між двома жінками. Сьогодні посестрами можна назвати і дві країни – Україну та Польщу.
У цей е, проект це як додаткове свідчення Про відношення польського народу по відношенню до українського народу. Різні часи були, і такі, і інші, але в переважній більшості саме Україна і, власне, Польща, вони допомагали одна одній.
І Польща, і Україна кажуть одні одна одній посестро, і це дуже важливо, бо, як ми зараз побачили, багато хто нас називав друзями, коли треба було просто подавати один одному, знаєте, пакети з подарунками. А коли прийшлося подавати зброю, то хтось та й руки поставив в кишеню. Польща так не зробила, ми за це їй дуже вдячні.
Відвідати виставку в рамках україно-польського проєкту «Посестри» можна у Коломийській малій філармонії. Роботи експонуватимуться до восьмого жовтня.
Таємні дотики – так називається видання Любомира Стринаглюка, яке він презентує у Коломиї двадцять першого вересня. Поспілкуватися із автором можна у середу о чотирнадцятій годині в приміщенні Коломийської міської публічної бібліотеки. І у четвер у прямому ефірі телеканалу ен те ка на ваші запитання відповідатиме міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок ефіру о двадцятій годині, працюватиме гаряча телефонна лінія. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!